Тобі вже як досвідченому рекрутеру, е, як доводиться працювати з ухилянтами, з людьми, які мають дві, три, п'ять повісток, е, що ти їм порадиш? Їх все рівно, ну, якби, знайдеться війна, чи є в них шанс пересидіти, дочекатися перемоги?
Та ніхто не пересидить. Ми ще не знаємо, чим це далі, як це далі буде і чим це все ще закінчиться. Однозначно, я би хотів навіть більше сказати. Вчора прийнятий закон, про, підписаний вже президентом, про те, що мобілізовувати будуть з двадцяти п'яти років. Я б рекомендував би хлопцям двадцять п'ять, двадцять шість років, двадцять сім років іти, не чекати тої повістки, не бігати, не тікати, а йти просто в рекрутаційні центри, до нас, от в ер те це ка, до мене так само йти. Я ж нікому повістку не вручаю. Ви приходите до мене, ми з вами обираємо, підуть служити всі. Але як піти служити, це дуже велике питання. Прийдете, оберемо за вашим фахом, за вашою професією вам посаду потрібну, якусь бригаду таку, яку ви вибрали, можливо, самі десь відношення знайдете і підете служити там, де ви саме потрібні.
Скажи, будь ласка, в ЗМІ найбільше набирають е, розголосу, лайків, антилайків, саме історії про тих, хто там штурмує кордони, про Тису, про Дністер, хтось проїжджає там десь в якомусь потрійному дні, подвійному чемодані. Е, Як ти вважаєш, не забагато уваги до цих людей, які фактично зараз зраджують Україну?
Ну, це взагалі-то це гидко мені чути, коли дорослі чоловіки е, тікають і піддають себе таким тортурам, щоб втікти. Але це те, про що я кажу, що е, рано чи пізно прийдеться всім воювати. Однозначно прийдеться, тільки як воювати. Але гидко чути за таких чоловіків, які це роблять. І то, про що я казав, що держава втратила е, оцей агітаційний такий ресурс, ну не то, що ресурс, а момент агітаційний. В той момент, коли вилазили усякі адвокати непотрібні, які розказували, як ухилятися, е, як перепливати ті самі тиси і тому подібне, держава мала зробити наголос на якомусь патріотичному вихованні, на якихось патріотичних емоціях, щоб людей... А держава на це, ну, стояла осторонь якось.
Скажи, будь ласка, якого числа ти мобілізувався, прийшов в військо і де проходив службу? Бо зараз кажуть, що ти цей е, штабний і сидиш тут, коротше, морду від'їдаєш.
Хм. Е, Так само двадцять четвертого числа, коли президент е, підписав закон про мобілізацію, була об'явлена загальна мобілізація, двадцять четвертого числа я вже був у Вінницькому міському військкоматі. А першого березня ми вже стояли е, в тридцять шостою бригадою, першою ротою тридцять шостою бригадою на обороні Миколаєва, вже рили там окопи. І далі Миколаївська область, Херсон, звільнення Херсону, Давидів Брод, якщо хто чув. І вже через рік, да, після року, вже після шпиталів, мене вже направили у Вінницький ер те це ка та ес пе інструктором, на посаду інструктора.
Дякую, разом переможемо і слава Україні!
Героям слава!